Дорогі друзі, зараз з здивуванням почитав деяких за походженням росіян аналітиків, які співчувають Україні, але здивовані успіхам Збройних сил України на Харківщині і говорять, що, напевно, це був результат якогось договорняка, відповідно, від верхнього рівня до найнижчого, і саме тому росіяни ось так ось відступили на Харківщині. Хочу сказати, що я вчора говорив відповідно з хлопцями, які безпосередньо проривали в перший день лінію оборони противника і далі розвивали наступ, підтримували цей наступ і, відповідно, тільки позавчора приїхали з Харківщини сюди, щоб набрати ще снайперських гвинтівок, щоб, можливо, від нас отримати машину ще одну для себе і купу патронів, оптики і тому подібне, і гнати назад туди. Так хочу сказати, що хлопці розповідають про те, що росіяни готувалися до довготермінової оборони, і показником цього є навіть те, що вони навіть бетонували бічні нори, такі, де ховаються з-під обстрілів військові під час того, як бліндаж обстрілюється. Навіть все це було на величезній глибині, під метрами землі, метрами бетону, ще й були забетовані ці бокові нори. Ніхто нікуди не збирався втікати. Кількість снарядів, які готувалися до оборони іншої, відповідно, амуніції всієї величезна. І знову таки, ви знаєте, починаються розмови, що там, ну, ви знаєте, там-то, там-то оборонялася Росгвардія, вони вміють тільки розганяти мітинги мирних жителів, а до війни не пристосовані. Хочу сказати, що ми на річці Ірпінь воювали, в тому числі проти Росгвардії. І тут слід розрізняти дві речі. Дійсно, за рівнем підготовки Росгвардія часто не є такою високопрофесійною, як, наприклад, десантники. Але багато росгвардійців – це бувші російські контрактники, що служили в армії довго, а потім їх зманили в Росгвардію більшою зарплатою, там 3-4 роки тому назад, коли ця Росгвардія розбудовувалася. І, відповідно, вони мають велику кількість навичок і воюють. Звичайно, у них не настільки хороша бронетехніка, як, наприклад, там у десантників, але, в принципі, дуже вони підготовлені. А тим більше я з здивуванням почув зневажливі роздуми про СОБР, спеціальні отряди быстрого реагирования. Це ж давно вже сформовані відповідно бойові одиниці, які були заточені під протидію диверсантам, під протидію терористам, які мають професійних снайперів. І там бійці, наприклад, він снайпер, але він вміє із скритих позицій стріляти з міномета обов'язково і тому подібні речі робити. Їх дуже важко розкрити. Ось ми там біля Мощуна не могли розкрити, звідки ці СОБРи стріляють по нас мінометами, тому що у людей високопрофесійні дійсно навички, і якби це підготовлені до війни бійці. І те, що наші хлопці змогли зломити цей СОБР, цей спецназ їхній російський, це величезне досягнення. Це все не просто так дається. І те, що там в таких навіть ворогах сіється паніка високопрофесійних, і ці високопрофесійні, <laughs> так би мовити, професіонали, вбивці професійні, так би мовити, які кожен із них мріяв, що він як Джеймс Бонд, він починає втікати туди за кордон, в Росію, або намагається на якихось нових рубежах зачепитися. Це все величезне досягнення, все це не просто так дається. Я нагадую, що зараз ми конкретно, по-перше, хочемо розрахуватися з боргами деякими, які у нас утворилися через те, що ми якраз отак от збираємо зараз все буквально з коліс для цих хлопців, які ось брали відповідно Балаклію і формують зараз цю снайперську групу. Крім того, ще є деякі потреби, тобто у них є дуже хороша гвинтівка 50-го калібру, але приціл, який поставлений, хороший, але вони хочуть ще краще, тому що можливості гвинтівки перевищують можливості прицілу, і вони хочуть стріляти далі, ніж на 2 кілометри з цієї гвинтівки, і необхідно купити Марк 5, зараз поставити, і відповідно ще докупити ще гвинтівок і купити ще для хлопців машину терміново, тому що просто вони на тій машині, що в них є, не можуть вести весь боєзапас, не можуть вести всі гвинтівки, які вже ми робимо відповідно для них, і необхідно їм придбати такого бойового коня, щоб наші козаки дійсно звільнили ще і всю Луганщину, і Донеччину. Відповідно, запрошую всіх підтримувати. Не забувайте про наш принцип, що сьогодні ви пожертвували, і вже завтра це на фронті, післязавтра це приносить результат. А іноді навіть сьогодні ви пожертвували, і сьогодні <laughs> воно вже їде на фронт, і відповідно ви ранці пожертвували, а вже ввечері є результати. Відповідно, у нас хлопці творять чудеса. Це безперервний процес, ми відповідно працюємо нон-стоп, і допомога дійсно суттєва. Можете подивитися на моїй сторінці Хлопці дякують. Сьогодні прийшла подяка від 5-го штурмового полку. Вона особливо мені дорога, тому що ця людина, вона дійсно всіх нас спасала кілька разів. Ну, і це дійсно людина, яку я дуже люблю, дуже поважаю. І, відповідно, справжній професійний, це ж наш спецназовець і розвідник. Зараз у них важкі бої в районі Бахмута, вони теж потребують нашої допомоги. І ми направляємо їм ще гвинтівку з нічним прицілом, ми направляємо їм ще машину і направляємо дійсно великі запаси бойових всяких вкусняшок для росіян. І, відповідно, щоб хлопці могли дійсно і там розмягчити оборону під Бахмутом, і щоб оці всі російські спроби там взяти зараз Кодему, там ще щось, це були вже останні якісь їхні рухи росіян. А далі вони просто втікали, точно так же, як вони втікають біля Харкова. Так що підтримуємо хлопців і, відповідно, вся їхня робота, яку вони роблять, весь їхній подвиг, він принесе нам результати. І, відповідно, не відкладаємо розгром Росії на потім, досягнемо його зараз. Дякую всім, хто підтримує, сердечно обнімаю. Вчора ваша допомога після мого виходу з бану на Фейсбуці, така вчорашня наша, вона була надзвичайно суттєвою, і ми багато що змогли дійсно зробити за вчора саме в підтримці цих бойових хлопців наших. І не дивіться на всі ці повідомлення, навіть якщо це за якісь симпатики України, але починають говорити, що все це результат якихось договорняків. Все не так. Це результат подвигу наших військових. І не забуваємо, що хлопці роблять неможливе можливим кожен день. І треба їм теж щось так допомогти, зробити трошки неможливе чудо, але зробити його можливим. Це саме Україна. Ми завжди тут робимо неможливе можливим. Обіймаю всіх.